Ось так потонула у темряві значна частина Рівного. Вчора близько 18-ї години раптово зникло електропостачання на центральних вулицях міста. Світло зникло не тільки в житлових будинках, а й на самих вулицях. Перестали працювати світлофори, тим самим спричинивши ще більший безлад на слизьких дорогах. Рівняни одразу почали обурюватися в соцмережах. За їх словами, освітлення зникло у декількох районах міста.
Березовського також відсутні.
По Кавказькій третій раз за годину вимикається і вмикається світло. Побутова техніка погорить з такими фокусами.
По вулиці всі ходять з фонариками. Травматизм може подвоїтись. Слизько, темно, в одній руці сумка, в другій фонарик. Рівноваги немає.
Перехрестя 12-ї школи світлофор не працює. Час пік, повний жах. На княгині Ольги теж темно.
У нас в новому дворі вимикають майже щовечора, а позавчора за день три рази. В нас в будинках, коли немає світла, то немає ні тепла, ні води, бо все від електрики. А по вечорам на 3 години вимикають. І поясни потім в школі, чому дитина уроки не зробила. І так на минулому тижні три вечора.
Остафія Свободи теж без світла. Я так розумію, частина центру без світла.
Ми з року в рік повертаємося до того самого. Комунальні служби до зими не готові, до того, що зимою люди зазвичай використовують більше електрики, враховуючи навіть те, що світловий день уже коротший і логічно, що зимою електрики будуть використовувати більше, у нас виявилося знову-таки і до цього не готові.
Вчора сталася аварія на трансформаторній підстанції в районі Грабник. А на самій підстанції спричинило відключення кабельних ліній, що не видержали, не витримали надмірного навантаження на мережу. І внаслідок цього погашення без електропостачання залишилась частина міста Рівне. Що, на жаль, не всі кабельні лінії розраховані на ту потужність, яку сьогодні споживають і використовують наші споживачі і наше місто.
Катерина Давидюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.